У сучасному світі, де ринок автомобільних олив переповнений різноманітними продуктами, проблема підробок стає все більш актуальною. Підроблені оливи часто виготовляються з низькоякісних компонентів, що не забезпечують належного змащення. Це може призвести до передчасного зношування деталей двигуна та дороговартісного ремонту. Підроблені оливи часто не відповідають заявленим характеристикам, що веде до зниження ефективності двигуна. Неправильний склад олив може призвести до збільшення шкідливих викидів в атмосферу. Підроблення автомобільних олив завдає значної шкоди економіці, виробникам та споживачам. Варто зазначити, що серед виробників автомобільних олив компанія «Бардаль» виділяється своєю якістю. До сьогоднішнього дня жодної підробки продукції «Бардаль» не виявлено. Важливо підвищувати обізнаність про ризики, пов'язані з підробками, та вибирати якісні продукти. Зробіть вибір на користь якості та безпеки. Обирайте «Бардаль».